Алілуя! Вітаю, вітаю, вітаю всіх людей. Дякуємо Богу. Сьогодні у нас 5.01.2026 року. Київ, Україна. Живі, живемо і будемо жити. Дякувати Богу. Сьогодні читаємо з вами Друге соборне послання святого апостола Петра, продовжуємо читати. Також воно мощніше послання. Завжди воно нагадує, що якщо Господь не пожалкував своїх ангелів, да, і скинув їх за гріхи, то що вже нам, людям, думати? Тому, хто побіждає свої похоті, тому, звісно, шана, похвала від Господа. Тому що тіло, воно хоче грішити, але дух наш, він живий руах Гакодеш. І вчимося приборкувати наші жадання, похоти. Людина завжди чогось хоче. Також тут про неправдивих пророків та вчителів теж є. Тут така, дуже глибоке послання, не буду коментувати, давайте будемо читати. Гали Юдхей Вавхей, слава Господу! Дякуємо, Боже, за слово, за чисте Твоє слово, яке нас вчить, навчає. Будемо святими, кадош, чистими. Алілуя. Глава 1. Симеон, Петро, Кефа, раб та апостол Єшуа Машиаха, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога Елогім, нашого Спасителя Єшуа Месія. Благодать вам та шалом, нехай примножиться в пізнанні Бога Елогім Юдгей Вавгей Єшуа, Господа нашого.
Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Амен. Це 100%. Усе, що потрібно для життя та благочестя, я маю. Це факт. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов, агапе. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Єшуа Месії. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкривається вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Єшуа Месії, Машиаха. Тому то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви знаєте і впевнені в теперішній правді. Бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Єшуа Машиях об'явив був мені. А я пильнуватиму, щоб ви по моєму відході завжди мали це в пам'яті. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Єшуа Месії, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі.
Бо він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави Шехини голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче, певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Руах ха-Кодеш, Духом Святим, звісно. <laughs> Звісно. Глава 2. А між людом були неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряві вкинув до аду і передав зберігати на суд. Він не помилував першого світу, а зберіг самовосьмого Ноя, проповідника праведності, тобто Ноя і його сім'ю, самовосьмого, тобто вісьмох людей.
І навів потопа на світ безбожних, і міста Содому й Гомори спопелив, засудивши на знищення, і дав прикладом для майбутніх безбожників. А врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи і чуючи вчинки безбожні. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. А надто тих, хто ходить за нечистими пожадливостями тіла та погоржує владою, зухвалі свавільці, що не бояться зневажати слави. Хоч ангели, бувши міцю та силою більше за них, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Вони, немов звірина нерозумна, зроджена природою на зловлення та загибель, зневажають те, чого не розуміють, і в тлінні своїм будуть знищені, і приймуть заплату за лихі вчинки. Вони повсякденну розпусту вважають за розкіш. Самі бруд та неслава, вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом, беззупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Все мало і мало, і похоті, похоті постійні. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості, але був докорений у своїм беззаконні. Німа підяремна ослиця проговорила людським голосом, та й безум пророка спинила.
Вони джерела безводні, хмари бурею гнанні, для них приготовлений морок темряви. Бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливістю тіла і розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцяють їм, самі бувши рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому й раб. Ой вей. Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Шуа, Машияха, а потому знов заплутуються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді. Бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу, в грязь, в нечистоту. Третя глава. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Прийдуть, вже прийшли. Та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховано від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим.
Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Нехай ще одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов 1000 років, а 1000 років, немов один день. Тобто час рухається для Бога не так, як для нас. <laughs> Це ми розуміємо. Не бариться Господь з обітницею своєю, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі не вернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Кожен стих. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палаючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі, у шаломі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло Шауль написав був до вас за даною йому мудрістю від Господа. Хохма.
Як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це, у них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування. Але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Єшуа Машіаха. Йому слава і тепер, і дня вічного. Аминь, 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 аминь. Тобто ми бачимо, що від свого покликання і вґрунтування можна відпасти. А ми знаємо це наперед, бачите? Стережемося, щоб не були ми зведені блудом безбожних. Ой вей. <laughs> Амен. Всім шалом і брахот. Благословінь вам ваші дома, ваші серця. Вся слава нашому Господу Богу, Єшуа Машіаху. Також Отцю, Сину і Святому Духу. Амен, амен і амен.